Вчора забув купити ізотонік, тому роблю власний. Пляшка на 750 мл, половину води, половину 100% соку, четвертинка ложки солі. І можна ще ложку меду для смаку. Або цукор можна додати. У мене буде мед. Шейк. Рецепт з чату GPT, тільки там все на літру, по 500 мл кожної рідини.
Привіт, мене звуть Мирослав, і сьогодні ми їдемо соточку, аби пообідати в сусідній Рівенській області.
У мене постійно калатає насос отак, то хочу модифікацію таку зробити ізолентою. Перша аварія. Все нормально, їдемо далі.
Хлопці вже поїхали вперед, і я вирішив, буду тримати свій темп. Бо колись в рамках марафону я вже був підсів на хвіст одним пацанам і вшатав коліно. Хотів їхній темп тримати. Не дуже приємно, тому буду тримати власний темп. Буду їхати повільніше, я так думаю. Але побачу, може, це вони на старті так. З'явилися якісь такі клацання в районі каретки. Я не можу визначити, в чому справа. Чи це педалі в мене клацають, чи це щось в каретки, шатуни може. Я не знаю. Перша десяточка кілометрів вже є, лишилося 90 плюс. Можливо, більше, побачимо. Погодка супер. Не шкварить сонце. Для їзди це саме те.
Поставив собі стокові покри Vittoria Randonneur. Тут стояли в стоку на 35 мм шириною. Захотілося знову більш такої асфальтової гуми, більш слікової. Бо коли я тільки купив велосипед, вони мені здалися жорсткими. Класно розганяло на асфальті, але трошки зажорстко було. Я собі одразу, практично одразу придбав на 42 мм, не пам'ятаю, Continental, щось таке. А зараз знову захотілося. Треба не викидати, завжди під настрій можна перевзути. В цій поїздці вони класно зайшли. Що там? Дрифтуємо. Ух, трошки пісків. Так, водички налив. Дозаправили водички в джерелі вже майже в Острозі. Майже доїхали. 48 кілометрів показує комп. Мапа приблизно так само і показувала. Це наш Лахорі ресторан, в якому ми будемо обідати.
Славута. Це ми зараз знаходимося в Славуті. Увага! Студія, студія! Так, це Славута. Тут якийсь костел історичний.
Кондьон погоду. Не знаю. Я маю на увазі ноги, поняв? Ідеш?
Попереду фінальний спуск, і я вже вдома. Так, покажу, що я брав з собою на соточку. Банани взяв маленькі, 3 штучки, одного ледве з'їв, міг зовсім їх не брати. Це лишнє. Так, це лонгслів тонесенький, знадобився, вранці трошки холодно. Хлопцям камеру брав. Це такий малесенький курточка-дощовичок з пюк. Дуже класно. Міг не брати, дощу не було, але все одно буду возити з собою, це потрібна річ. Це чохол на сідло, у мене шкіряний брукс, то для нього треба вологозахист. Брав снікерс, теж здоровий, міг зовсім його не брати, навіть не їв. Що там ніж, якась протирати окуляри, фару теж можна було. Взяв дві фляги. Нормально, в одній був ізотонік, в другій вода. Нормально, можна дві брати на такі поїздки. І тут в мене ремнабір.
Теж нормальна штука. А, і забув сказати, насос ще лежить тут. На компі 102 км, точно так, як я і очікував. Давай, став лайк, дзвіночок. А особливо буду радий, якщо напишеш комент і підпишешся, бо я вже себе відчуваю тим невловимим Джо з відомого анекдоту. Ну і вимикай відос і давай йди донать на ЗСУ. Пока.